І всім привіт, всім привіт! Сьогодні ми з Каспером Холою будемо грати в Bed Wars і всіх пробувати вигравати і всіх тащити.
Всім Ола! З вами Каспер Ола! <laughs>
<laughs> Так, в общем, одним словом, Каспер, ти вже з нами грав в Bed Wars минулого разу, і ти в цілому вже повинен все знати тут, правильно?
Так, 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 сьогодні ми будемо тащити, але я сумніваюся, що ми виграємо без Тео.
<laughs> Ну, зараз ми це перевіримо. Погнали в Double Bed Wars.
Так, ну що тут у нас, Сань, дивись, яка мапа з млинами якимось.
Е, я нібито, нібито на цій мапі вже грав, і я плюс-мінус знаю, яка в нас повинна бути тактика. Бачиш, тут між оцими островами є отакий, така штучка, да-да-да, корито якесь, що це таке.
Корито.
От, через нього можна також будуватись, і це, ну, супер допомагає.
Так, але в першу чергу нам треба до діамантів добудуватись.
Да, до них тут будуватись нібито далеко.
Тоді я по техніці Тео першою справою забудую дошками наше ліжко.
Давай, let's go. А я зараз купив уже багато-багато блоків, і я погнав до діамантів.
Так, а де тут селянини? А, ось вони. Окей, я купив дошки, я купив меч.
А я вже добудувався до діамантів. У нас є сусіди білі, вони ще навіть не починали будуватись. Я вже забрав два діаманта своїх і погнав нам прокачувати броню.
Давай.
Я бачу, ти вже тут трішки забудував ліжко. Це супер класно. А я прокачую броню.
У мене є сокира і кайло, я вже націлений вбивати ліжка інших супротивників.
<laughs> Так, ну я поки що фармлю ще трішки блоків. Зараз треба подивитися, що роблять білі, а білі вже будуються до нас. А в тебе є золото?
Так, тримай.
Я зараз беру ще один золотий злиток, купую ті ен ті-шечку. Зараз я куплю ще броню, і ми підемо до них. Так, броня в мене є. Все, все пучком.
Він там стоїть. Попригнув, пригнув, хопа, пішов.
Він пригнув, пригнув, спригнув. Погнали, файтимся його. Все, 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 ми завалили. Це чудово. В нас уже є шлях до їхньої бази.
Да, тільки треба драбинки купити.
Навіщо?
А вони вже нас, вони вже нас чекають.
Ну, хай чекають.
А в них тільки вовна, в них тільки вовна, Сань, давай.
У них тільки вовна, я зараз ставлю ті ен ті-шечку і погнали. Let's go! Так, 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 я його забайтив.
Давай, став ті ендішку. Він...
Став ті, став, поставив, поставив, поставив.
Хопа!
Ти зламав?
Да, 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 да.
Красава!
Все, скинув.
Ти скинув його, nice! Дивись, які в них тут лута валяється. Так, я поки купую ще один ті ен ті, купую ще блоків трішки і кайло і сокира мені потрібна.
Окей, а тепер у нас діаманти, виходить, у нас соло діаманти для нас, тому що, ну, вони вже не приїдуть сюди.
Да.
Так, я біжу на базу про всяк випадок. І треба потурбуватися про безпеку нашого ліжка.
Да, да, да. Тому я думаю, що потрібно його ще трішки забудувати. Хоч в них ліжко було супер забудоване, але ми його так підірвали бомбезно.
Нічого було до нас іти.
Правильно, правильно. Вони самі вирішили до нас іти.
У мене вже чотири діаманти, чотири діаманти, можемо щось прокачати.
Nice! Ми зараз гостроту, можеш гостроту прокачати на базі.
Все, йду тоді гостроту качати. А може захист? Ні?
Е, ні, ні, гострота краще буде.
Є, гострота є.
Nice, я бачу. Так, а я погнав уже до смарагдів.
Давай, давай.
Тут є смарагди, їх ніхто не лутав ніби. Так, дивись. Два є, два є вже.
Треба чотири. А, блін, треба вісім для того, щоб ліжко обсидіаном забудувати.
Е, ти думаєш ліжко обсидіаном забудувати чи купити діамантову броню?
О, ну тобі краще діамантову броню, бо я не ПВПшер.
Сань.
<laughs> Так, дивись, у мене вже є чотири. Е, в цілому ти можеш прийти до мене на зустріч, і я зможу тобі їх скинути, або я зараз на свій страх і риск попробую залутати всі остальні смарагди, і в мене якраз буде вже на броню. На броню у мене вже є шість штук. Но я зараз хочу тобі ще взяти, тобі ще хочу взяти. Два. Так, подивлюсь, що тут сюди хтось біжить. Нібито ніхто не біжить поки що. Так, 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 забираю. Все, у мене є вісім смарагдів.
О, це якраз на обсидіановий захист.
Ну, або на обсидіановий захист, або на броню. Я не знаю, що краще.
Краще тоді купляй броню, зафайтиш.
Так, я, моя жадність мене колись погубить, чесно тобі скажу. Я тут ще ось смарагди бачу. <laughs> У мене вже дев'ять.
О!
Бо я би ще тобі, поняв, смарагди на, назбирав би.
Не, мені не треба, я дуже погано пвпшусь, тому це буде пуста трата просто ресурсів і краще все-таки збудувати ліжко, якщо вже тоді.
Так, ну дивись, у мене вже є десять смарагдів, шість я потрачу і чотири в нас, в общем, залишаються. І ще я підібрав чотири діаманта, зараз ще й захист прокачаємо. Прикинь, захист два плюс діамантова броня, то це взагалі я такий танк буду. Так, діамантову броню купив, броню прокачав, є чотири смарагди. Е, дивись, або ми вкачуємо е, тобі броню, щас ще два знайдемо, або як хочеш.
Так, я тоді е, спробую, напевно, когось зламати, мені треба трішки ресурсів, щоб е, купити трішки повне.
Або обсідіан. Да, це було б супер класно. Дивись, у мене є блоки, у мене є ті ен ті, до речі. Все, погнали когось завалим, погнали когось завалим. Дивись, є червоні без ліжка, сині, жовті, аквамаринові це ми і рожеві сірі.
Погнали. Ну, надо з ліжком когось мочить.
Да, да, да.
До нас ціляться вже жовті, там такі сидять.
Вони бігають там, хочуть смарагди налутати. До речі, якщо він лутав смарагди, його можна попробувати убити. І в нього вони можуть бути. А ось до він під тобою.
Я вбив. Я вбив.
От я його скинув. <laughs> Ха-ха-ха.
Да, все, все, все. О, мені вісім діамантів і три смарагди. В тебе є ще один смарагд?
Е, дома, дома, дома лежить. І ти зможеш ліжко прокачати. Почекай, дома є чотири ніби. А, і тут є ще один. Все, давай, я беру смарагда.
Я забрав теж. Все, я біжу додому.
Погнали, погнали, погнали.
Прикинь, прилі... прилітають до нас тіпи, а в нас ліжко в обсидіані. У-у-у, це вообще їм буде галепа.
Да, це було супер круто.
І ще ми можемо щось прокачати. Гостроту чи захист? Гостроту чи захист?
А гостроту вже не можна прокачувати, вона тільки раз прокачується. Можна захист качати.
Все, я прокачав захист.
Е, я даю тобі смарагд, і ще в скрині є смарагди. Ось до чотири, я даю тобі п'ять.
Давай.
І тримай діаманта.
Дев'ять, все, я купляю, купляю тоді. Раз, два. Все, у нас обсидіановий захист ліжка, його треба тільки встановити.
Так, а я купив собі ще золоте яблуко. В цілому я максимально готовий до того, щоб когось винести. Я пропоную завалити жовтих, тому що ми їх повбивали, в них ресурсів супер нема, і вони не вкачані взагалі.
Тоді вони, якщо вони слабіші, то треба сильніших, бо вони нам і так нічого не зроблять. А от...
Ну тут ще ось рожевий є, бігає. Він в залізній броні, з мечем ще й залізним ніби. Але він тут смарагди збирав, а я біжу до нього. Що ти тут будуєшся, малесенький? <laughs> Він не впав вниз! Ну я його вбив. Я в нього смарагд забрав. Так, я бачу базу рожевих, вона не поламана, а я хочу їх поламати. Так, потрібно з'їсти золоте яблуко і прийти його запвпшити.
Кого там ще... Кого треба жовтих ще вбити? Ага, жовтих.
Ну я до рожевих біжу, я до рожевих біжу.
Давай, давай, давай.
Так, я поставив тінтішечку, він мене б'є. Він мене в комбо загнав. Я зламав ліжко розе... рожевим.
Красава!
Ну вони мене завалять, мабуть. Да-да-да, вони мене вбили, але я зламав їм ліжко.
Я залишив ресурси в скрині, якщо що там.
Ой, ти тут багато залишив. Так, почекай, я це можу купити.
О, ми можемо, до речі, знаєш, за ресурсами до, жо... до цих до білих зганяти, в них же ж там спавниться досі.
Да, в них там, мабуть, дуже багато є.
Я тоді зганяю.
Добренько.
<laughs> Білі ще такі тупі, вони будували пряму лінію замість того, щоб будуватись так, як ти розказував з самого початку.
Да, да, да. Так вони просто не розбираються, вони були якимись нубами.
Опа, п'ятнадцять, п'ятнадцять, ну тут небагато. Вони, напевно, як помирають, то в них уже менше спавниться.
Мабуть. А можливо, в них просто генератор не прокачаний. Ми ще ж можемо свій генератор прокачати. До речі, я чотири діаманта ось знайшов.
Хорош. Сань, лови, я тобі кидаю. Я тобі кидаю тоді ось золото.
Угу.
Золото, залізо, у мене є тінтішечка, і я піду спробую когось зламати.
Можна разом попробувати.
Е, pink, pink. Так, подивимося, хто в яку сторону просто до нас.
Так пожди, а я ж рожевим зламав ліжко. Чи кому я ліжко зламав?
Так, їх двоє просто залишилось, у них же ж не галочка стоїть, поняв?
А, все, я зрозумів. До речі, дивись, я можу пастку поставити. Оцю штуку. Лікувальний басейн. Все, я, в принципі, всі діаманти потратив. Я готовий бігти до, до тебе і допомагати тобі всіх валити.
А хто там? Я не бачу, хто там. Рожевий і ще хтось.
Рожевий бігає по центру, та... Він смарагди лутає наші.
Зачекай, рожевий вже один, було їх двоє тільки що.
Да, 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 один помер. І залишились жовті й сині. І ще два червоних без ліжка.
Ну тут нікого нема, тут я так зрос рожевий, але ти вже їх знищив.
Ну, рожевий ось до по центрі бігає. Я до нього біжу. У нього ще залізна броня, все на все. І ти до нього біжиш. Він від нас тікає.
О, я впав.
<laughs> Я це бачив.
Окей. <laughs>
Так почекай, він до нас до бази біжить? А ні, він просто смарагди лутає ходить. Так, він просто бігає від мене.
Я його перехватив, перехватив, він просто тікає.
Давай, давай, давай. Він перепригнув там.
Він, він паркуріст. Ні, все, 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 все.
Все, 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 він упав. А ось до жовтий, диви, цілиться з лука по нам. Так, я погнав до нього.
О, до речі, у мене дев'ять, дев'ять цих, у мене дев'ять смарагдів. Я щас ендерперл куплю і до, до жовтих сразу.
Купи броню.
Броню?
Так ось до жовтий, він взагалі нуб. Я ще коли казав, що жовті нуби, їх потрібно бистренько поламати. Так, я жовтого ще скинув. Я біжу до їхньої бази. Ставлю тінтішку щас, поки вони воскрешаються. Все, я поставив T N T, їм золоте яблуко. Ой-ой-ой. Він мене бить начав, так? Отбив, откидаємо його, ламаємо ліжко і все. Все, цього малесенького зараз хлопчика його не буде. І все.
Хорош.
Жовтих взагалі нема, я їх знищив.
Хорош, Сань. Такі снуби проти нас грають, чесно кажучи.
Ну, я би сказав, що це ми просто дуже сильні.
Окей, тоді поїхали знищимо е, червоні ще і синіх. Поїхали синіх тоді мочити.
Давай.
У мене є ті ен ті-шечки, в мене є... Е, та в принципі, яка різниця, що в мене є, можемо мочити.
<laughs>
Так, тільки їх, їх би знайти де, бо тут уже захід сонця, я проти сонця взагалі нічого.
Ну, я бачу, я бачу, де синій. Синій прям прямо куди ти біжиш.
Ой, я бачу, і їх там, угу.
А, червоний був скинутий синім. В них там fight. І залишились тільки сині з ліжком і один червоний. Червоний у себе на базі і синій, мабуть, у себе. До речі, в них ліжко супер погано забудовано.
Я бачу, вони будуються до червоних чи до кого там через цей.
Нехай будуються. Оно, ти прийшов, сразу дві штуки поставив.
Ну вони вообще нубив.
Все підірвав, я ламаю ліжко.
Давай, давай.
І ми його вбиваємо.
Один!
І тепер оцього.
Другий, другий біжить.
Все, і йому нема куди бігти. Він або до червоного, який без ліжка, або до нас.
<laughs> Давай, давай. А я до червоного щас біжу.
Малесенький. Ти куди? Ти куди будувався, хлопчик? <laughs> А ти що там стоїш?
<laughs> А тіп звук. Опа! Давай, давай! Давай, давай! Він нас кинув! Він нас кинув.
В нього є вогняний шар! І мене теж скинув, прикинь. <laughs>
Молодець, молодець, але гра ще не завершена.
Да.
Так, ну я пишу тоді, що, соберу ендерперли. А, він ще ж собі, він ще ж собі всі шляхи обламав, і тепер він не зможе бігати за новими цими. Чи фаєрболи не за, енде, не за емеральди купуються?
Е, фаєрболи купуються за залізо. Але там багато, сорок заліза потрібно.
Ну, так це йому одному легко це, напевно, зібрати.
Ну, блін, ми можемо просто ендерперлину купити, або... <gasps> Я знаю, що можна купити. Коротше, є такі яйця, які ти кидаєш, і вони будують шлях із вовни.
О, точно!
Але я не знаю, скільки вони коштують і де вони купуються. Можна до бази синіх прибігти і там їх купити. В синіх тут купа лута просто. В скрині в них ще є три смарагда. А, ось о, мостове яйце, воно коштує один смарагд. В общем, я три штуки купую.
Ой, добре. Але він же ж, розумієш, вовна не небезпечна, тому що він просто підірве і ти впадеш.
Ні-ні-ні, тут чуть-чуть залишилось взагалі, дивись. Він тільки що багато всього поламав. Я ось докидаю яйце, дивись. Кидаю ще одне і кидаю ще одне. І в мене просто шлях із купи вовни. І він воно вже яблуко їсть.
Хорош.
Так, він за мною біжить. Я їм теж яблуко. Він голема поставив. Ну я його валю. Ні, він мене в комбо загнав. Каспер, я на тебе чекаю. Я помер. Прикинь, він взагалі ж якийсь чувак жорсткий. Але ти його вбив?
Ми виграли. Ні, він сам впав, напевно.
А, він впав, мабуть.
Ха.
Ну, <laughs> ну це було супер easy.
У! Да.
Я пропоную погнати ще одну виграти, щоб прям вообще укріпити наш результат. Каспер, диви, яка мапа.
Е, да, і це вночі. Напевно, мені треба відімкнути шейдери, бо <laughs> такими темпами, знаєш.
<laughs>
Блін, Тео взагалі в нього такий стоїть плагін чи мод, що в нього ніч вимикається.
Да, в нього все видно прям. Але на цій мапі я ще ні разу не грав. Але тут я, я бачу, що у нас тут супер повільно спавняться залізо.
А червоні так близько до нас, капець.
Так, я купив супер багато вовни. А, червоні супер близько, діаманти в нас в ту сторону. Я навіть не знаю, куди будуватись тут. Ну, погнав я до діамантів.
Ну, звісно, до діамантів в першу чергу.
Все рівно, щоб у нас був захист, щоб ми в ПВП мали перевагу велику. А ти дивись, щоб червоні до нас не будувалися, то мало, ну, все може бути. Так, я до діамантів добудувався, два штуки підібрав, погнав на базу. Уже когось там зламали, сірих.
Ну, надіюсь, ми не сірі.
Ні, ми блакитні. Так, я прокачав нам обладунки. Так, я ще кудись добудувався. Ну тут просто звичайний острів і більше нічого нема. До речі, в них ліжко вже добре забудоване. <gasps> Зелені добудувались до діамантів, прикинь.
До наших?
Да, да, і в нас є пряма дорога до зелених тепер.
Ну, мені якраз вистачає на ті ен ті-шечку ще трішки, у мене шість, а треба на ті ен ті-шечку
Е, в, на чотири, чотири надо на Ті Ен Ті.
чотири на...
Ну, в двойному, да, в двойному чотири.
О, так в мене є.
Ну так купуй. А, тут ще є діаманти. Блін, блін, блін. Ще два штуки. Несу на базу. Тут все дуже повільно спавниться. Я би знаєш, що прокачав? Я би нам генератора прокачав.
Давай, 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 давай.
Отако. Все так, зелений кудись там пішов. Я побіг до них. А, а що роблять жовті на базі зелених? А, тому що зелених взагалі вже нема.
Їх знищили.
А ось тут і жовтий. Ну я жовтого скинув. А тут ще один жовтий. І я ще одного вбив. Я просто всіх побивав. <laughs>
До нас прийшов! До нас прийшов, до нас прийшов.
Блін, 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 біжу, біжу, біжу.
Блін, тут одна, як я впав! Як я впав? Тут там одного блока не було, він мене обманув. Фух, він ламає, він...
Блін, я, мабуть, не встигну. Я, мабуть, не встигну.
Ні, все нормально, я скинув.
А, ти встиг!
Ну, за це, за це їм помста, за це їм помста.
За це їм по-любому помста, Каспер. Біжить, біжить червоний. Він нас відволікає, мабуть, ні?
Сейви, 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 я до них пішов.
Давай, давай. Ну він там, він там з кимось б'ється, нібито. З жовтими він там файтиться. Так, я прийшов до нього.
Він мене вбив.
Так, я його завалив, тут ще жовтий. Блін, він мене ще й підпалив. Я, я помер, я помер.
На базу, на базу. До нас біжить уже червоний, червоний, червоний.
Все, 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 я тут. Він упав, червоний упав!
Хорош.
Мені прям супер не подобається те, що тут все дуже повільно спавниться, всі ресурси. Так, я побіжу, може, діамантів знайду кілька штук.
Все, я, давай, давай, я зламав, я зламав. А, там ліжко видно, там ліжко вже видно, Саньочок у червоних.
Я біжу, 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 біжу.
А, я помер.
Вони там вдвоєм стоять. Воно вони забудувались.
Щ, давай щ, вдвох зараз побіжимо на них.
Щоб червоних завалити, нам потрібен T N T.
У мене є T N T, зараз підемо, я щас на меч собі нафармлю, десять цих мені треба. Ще два, ще два, ще два.
Угу. Вони, вони ламають собі ліжко, вони його укріпляють чимось.
Погнали, все, погнали.
Ти погнали? Ти готовий? Давай, давай. Давай, я перший піду, бо в тебе T N T.
Давай, давай.
Так, хай там зверху будується. Пішли, пішли, пішли. Став T N T-шку.
О, блін, я тебе випадково бив.
Так, ну він у нас на базі, мабуть, та? Ти зламав їм?
Да.
А де він? У нас на базі його нема.
Він помер. А ні.
Почекай, червоних двоє.
Он він, он він, он він, ось він за, за, за цим.
Да, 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 бачу, бачу, бачу.
Їх тут двоє.
Ну, понятне діло. Так, мене скинули, Каспер.
Я бачу. Один хп, один хп, все, одного нема. Скинув другого, все.
Nice, красава!
Щас до нас жовті можуть прийти, давай, давай, давай.
Я дивлюсь, я дивлюсь, я на базі. Я збираю ресурси собі на броню. Так, броню купив. Е, купив ще T N T, покладу його в скриню.
У мене два T N T.
Так, і піду подивлюсь, що там з діамантами, мені цікаво. Чи наспавнились вони, щоб підібрати їх. Да, їх ніхто не лутав, чотири штуки є.
Хорош, прокачуй нам щось, гостроту.
Гостроту надо обов'язково. А то я ще досі бігаю з дерев'яним мечем, тому що заліза супер мало спавниться. Е, гостроту прокачав. Так, ти знаєш, я би, я би до жовтих збігав.
До жовтих та жовті. Через зелених отуди.
Через зелених, та, та там. Але зараз я меча куплю собі. Все, кам'яний меч у мене є, динаміт є.
Що, йдем, йдем до цих?
Комусь зламали ліжко. Ліжко жовтих було знищено рожевим. Жовтих знищили.
Може на рожевих підемо?
Ну, рожеві, значить, десь близько біля жовтих, погнали.
Тут жовті. Тут в них якісь фаєрболи, в них фаєрболи.
Да, він в руках тримає фаєрбола.
А де рожеві?
Е, рожеві десь он там.
Ого, вони, вони взагалі біля ближче від червоних, напевно.
Да, да, вони, вони взагалі в іншій стороні.
Додому, тоді біжимо додому.
Погнали. Жовті і так уже, ну, слабкі дуже сильно, тому що в них нічого нема по факту.
Так, ще два діаманти.
О, це хорошо, в мене є три, ми зараз захист можемо ще прокачати нам.
Давай, давай. О, ну Рожеві прямо напротив нас, прямо напротив нас.
Прям напроти? Окей. Фух, супер відповідальна гра, я тобі чесно скажу. Так, у мене є чотири діаманта, я прокачую нам захист, і ти можеш прокачати нам поспіх якийсь.
Е, у мене два діаманти.
Ну да, да, якраз. Так, я прокачав собі ще інструменти. Я в цілому готовий когось виносити. Воно рожеві будуються. Рожеві будуються до діамантів, щоб е, прибігти від красних до нас. А ми погнали якраз туди теж. Може, ми його завалимо і заберемо діаманти його, які він щас підбере. Да, да, він уже підібрав діаманти і тікає. А я біжу за ним. Він поставив T N T, прикинь. Щоб я не пройшов. Він мене бачив.
Блін.
Нам ліжко зламали!
Наша. Да.
Жовті!
Та плювати, погнали.
Отут головне, щоб нас не скинули, Каспер.
Угу. Скинув.
Мене скинули!
Я його скинув. Блін, й- другий T N T мені п- завадив, другий T N T, я б їм зламав би кров ліжко.
Ну, Каспер, що хочеться сказати?
Ех.
Не завжди можна перемогти, але завжди можна поставити вподобайдена.
Головне боротися, борітеся і поборете.
<laughs> От, а якщо ви хочете більше відосиків з Бедварсом або з якимись іншими міні-іграми, то ставте свого вподобайдена, підписуйтесь на мене, підписуйтесь на Каспера, ну і не забувайте про конкурс в інстаграмі. Також підписуйтесь.
Да, до зустрічі, друзі.
Да, і всім пока!